У Хмельницькому, Кам'янці-Подільському та Шепетівці небайдужі краяни долучилися до акції добра. Кожен охочий ніс теплі речі, іграшки, солодощі, а також листи з вітанням для малечі. Передали гостинці для дітлахів Дар'ївської та Музиківської громад Херсонської області. Хмельниччина впродовж усієї рашистської навали допомагає херсонцям.
Від початку війни ми вже направили сотні тисяч тонн продуктів харчування, засобів особистої гігієни, також одягу. Допомагаємо військовим, надаємо автомобілі, уже сотні автомобілів направлені нашим військовим.
Передаючи подарунки Святому Миколаю, жителі Хмельниччини намагаються у такий спосіб потішити малечу, яка вимушена зустрічати свята у бомбосховищах. Іграшки, солодощі та листи від діток з Хмельниччини стануть для маленьких херсонців своєрідним антистресом, аби й на прифронтових територіях найменші жителі регіону змогли відволіктись від жахіть війни та свисту ракет.
Маю надію, що це буде колективна гра, тому до кого б він не потрапив, аби їм приносив радість. Це гра якраз ту, яку вибрав, групова, і вона на асоціацію. Маю надію, що в дітей зараз останнім часом асоціація тільки з війною. Маю надію, що в них зміняться ці асоціації.
Для діток, так ми збирали?
Так, де війна йде.
Ми хочемо сьогодні принести хоча б якусь маленьку радість для діток, які сьогодні знаходяться там, де зриваються бомби, принести іграшки, діти принесли солодкі подарунки, теплий одяг, рукавички, носочки. Хочемо, щоб дітки на Херсонщині посміхалися в ці прекрасні свята.
Підтримав таку чудову ініціативу й зірковий десант, який не лише привіз чимало подарунків, а й додав позитивних емоцій для присутніх.
Також нам допомагають і люди з-за кордону, також долучились до цієї акції. Дуже вражена, що сьогодні так багато охочих привітати наших діток, тому що мені здається, що з початку війни трошки наші мешканці поставили на паузу такі традиційні святкування, проте і вважають, що не на часі. Проте День Святого Миколая – це те свято, яке має бути завжди для діточок саме яскравим, і не можемо залишити поза увагою їх. І ми сподіваємося, що ось такі подарунки дадуть їм трішки тепла, віру в дива, а також нашу любов.
Акція «Сила любові» відбулася за ініціативи обласної військової адміністрації та благодійного фонду «Захисти Хмельниччину». Вантажівки, прикрашені кольоровими вогниками, разом зі Святим Миколаєм вирушили на Херсонщину.